У разі забиття міксера з сумішшю необхідно його почистити. Для цього ми знімаємо витяжку, накладку для витяжки, знімаємо чашу. Чаша знімається, треба трошки вверх і на себе достається. І отут є спеціальний флажочок, який ми маємо провернути на градусів 5-10 проти годинникової стрілки і можемо дістати цю вкладиш. Омиваємо це все, чистимо, миємо тут зону, миємо цей вкладиш, він витягується, вимиваємо його, протираємо насухо, вставляємо назад і збираємо все в зворотньому порядку. Вставили вставку, закрили замок, вставили чашу для подачі води, закрили і вставили витяжку. Все.